Вімкнули.
Так, сьогодні ми будемо говорити про задачі з параметрами. Що таке параметр? Параметр – це якась додаткова змінна, яка присутня разом там з змінною x, y. Як правило, ця змінна позначається літерою А, і ми дивимось на цей параметр як на число. Ну, давайте просто декілька прикладів. Ось що таке ми називаємо рівняннями з параметром. Наприклад, таке рівняння. 2ах плюс а квадрат мінус 1 дорівнює 0. Тобто ми дивимося, що в нас є якесь рівняння. Так, якщо на змінну х дивитися як на головну змінну, то це лінійне рівняння. Бо якщо а – це параметр, то ми вважаємо, що ось це якесь число і це якесь число. Тобто рівняння вигляду kx плюс b дорівнює 0 – це лінійне рівняння. Так? Лінійне рівняння першого степеня для однієї змінної. А, наприклад, якби в мене було таке рівняння. 3а квадрат мінус 1 помножити на х квадрат мінус 4ах плюс а квадрат мінус 3 дорівнює 0, то таке рівняння ми б вважали квадратним відносно змінної х. Дивіться, бачите, ось у нас є х квадрат, ось у нас є х, а ось на ці вирази ми дивимося як на числа. Тобто це квадратне рівняння, у якого коефіцієнти а, b, c. Так? Тобто ми дивимося, що це квадратне рівняння, але замість звичайних чисел в нас там йде ось ця змінна а. Є декілька, ну давайте ще, наприклад, таке візьмемо. 5, зараз, 5 логарифмів х по основі 2 мінус а дорівнює 0. Це теж вже логарифмічне рівняння. Так? Тобто, якщо б ми його розв'язували, ми б дивилися ось на х як на змінну, і далі ми б мали рівняння число помножити на логарифм мінус число дорівнює 0. Далі ми б його розв'язували як логарифмічне. Тобто рівняння можуть бути з параметром будь-які, і лінійні, і квадратні, і дробово-раціональні, і найгірший випадок ірраціональні, логарифмічні, показникові, тригонометричні.
Якби ми здавали з вами не НМТ, а ЗНО, то там було б складніше з параметром, бо якщо вас просять розв'язати рівняння при всіх значеннях параметра А, ви повинні розглянути всі випадки. Тобто, наприклад, якби ми розв'язували лінійне рівняння, тут треба було б розв'язувати, коли ось цей коефіцієнт дорівнює нулю, а цей не дорівнює. Потім розглядати, чи можуть вони одночасно дорівнювати нулю. Зараз такий формат, що у вас трошки інший тип рівнянь. Ну, по-перше, треба навчитися взагалі розв'язувати рівняння з параметром. Це перше. Тобто спочатку звикнути до цього параметра, а потім ми будемо роздивлятися завдання, в яких у вас є якісь вимоги. Тобто, наприклад, вам кажуть про кількість коренів, при якому значенні А там рівняння має рівно там 2 кореня, 3 кореня і так далі. Ну і хотіла сказати, що для розв'язування рівнянь з параметром, як правило, використовують два таких основних методи. Є, звісно, якісь ще інші, але розповсюдженіші методи – це графічний метод, ви повинні дивитися, такий урок були, і аналітичний. Аналітичний – це коли ви розв'язуєте просто рівняння. Ось давайте сьогодні почнемо з квадратних рівнянь з параметрами. На першому уроці будемо розв'язувати квадратні рівняння з параметрами. Вас просять просто розв'яжіть рівняння. Тобто треба сказати, при якому значенні параметра корінь такий, то при якому там інший якийсь. І так, ну давайте подивимось. Перше рівняння буде ось таке. Х квадрат плюс 2 мінус 4а помножити на х плюс 3а квадрат мінус 2а дорівнює 0. Завдання стоїть таке – розв'язати рівняння. Тобто немає ніякої там обмеження на кількість коренів. Що ви повинні побачити? Що це квадратне рівняння відносно змінної х. Тобто, якщо я на х дивлюсь як на основну змінну, то ось це ми сприймаємо як якесь число. Так? Тобто це множник при х. І це теж якесь число. Тобто ми отримаємо звичайне квадратне рівняння, де b у вас ось таке, а c у вас ось таке, а а у вас одиниця. Як би ви розв'язували квадратне рівняння? Через дискримінант. Ну, по-перше, b квадрат мінус 4ac, я саму формулу писати не буду, щоб ми не заплутались. Там а тут параметр, а тут а одиниця. Відразу будемо підставляти. Тобто це буде 2 мінус 4а в квадраті мінус 4, а у вас одиниця, і це 3а квадрат мінус 2.
Тепер розкриваємо дужки. Що ми отримаємо? Квадрат першого 4, мінус подвоєний добуток – це 16а плюс 16а квадрат, мінус 12а квадрат плюс 8а. Ну і тепер зводимо подібні доданки. 16а квадрат мінус 12а квадрат – це буде 4а квадрат. А мінус 16 плюс 8 – це буде мінус 8а. І ще залишилося число 4. Завжди подивіться, чи не буде це формулою. Ось в демо-зошиті ЗНО вони дали таке рівняння, яке зводилося до того, яке в дискримінанті мало формулу квадрату. Якщо це так, це дуже добре, але іноді буває, що це і не так. Тут у нас 2а мінус 2 в квадраті формула, да? Давайте перевіримо. Квадрат першого є, квадрат другого є, їх подвоєний добуток 8а, мінус 8а. Тобто все гаразд. Що можна взагалі сказати про таке рівняння? Що воно обов'язково буде мати кореня, бо квадрат завжди більше або дорівнює нуля, а для квадратного рівняння це означає, що таке рівняння має або один корінь, або два. Тобто тут треба розглянути два випадки. Перший випадок. Якщо дискримінант дорівнює нулю, ну, якщо ось цей квадрат дорівнює нулю, то те, що стоїть всередині цього квадрату, теж повинно дорівнювати нулю. І ми отримаємо, що а дорівнює одиниці. І тоді корінь ми підраховуємо, корінь буде 1, він підраховується за формулою мінус b поділити на 2а. Змінюємо знак нашого коефіцієнту b, буде мінус 2 плюс 4а поділити на 2. Але так як тут ми знаємо конкретно, чому дорівнює а, ми це х можемо підрахувати. Тобто це буде мінус 2 плюс 4 на 2, 2 других, це буде одиниця. Тобто ми вже бачимо, що якщо а дорівнює одиниці, то х дорівнює 1. Другий випадок, коли d строго більше за 0, це для яких а? Для всіх інших. Бо дискримінант більше або дорівнює 0, дорівнює 0, якщо а1, а для всіх інших а він буде більше або дорівнювати 0. Тобто а не дорівнює одиниці. І тоді ми підраховуємо за формулою коренів квадратного рівняння. Там йде мінус b, це буде мінус 2 плюс 4а. Всі бачать, да, звідки я взяла? Я змінила ось ці коефіцієнти. Плюс корінь з d, а корінь з d, корінь з квадрата вилучається, ну, взагалі треба писати було б модуль. Можна було б з модулем написати, але потім, коли ми будемо розглядати чотири випадки, тобто модуль в першому випадку розкриємо зі знаком плюс-мінус і в другому, то ми отримаємо чотири пари коренів, дві з яких будуть співпадати. Тому в даному випадку ми можемо цей модуль не писати. Просто пишіть те, що без квадрату. 2 мінус 2. Ділити на 2.
Що отримаємо? 6а мінус 4 на 2. Можна винести двійку за дужки, а можна поділити почленно чисельник на знаменник. Тобто кожен множник чисельника поділити на 2. Отримаємо 3а мінус 2. І другий корінь. Мінус b, це буде теж мінус 2 плюс 4а. Мінус корінь з d, змінюємо знаки, мінус 2 плюс 2 поділити на 2. Тут двійки знищились, отримали 2а на 2, це буде а. Тобто, бачите, ми розв'язали наше квадратне рівняння з параметром. І що ми можемо сказати? Що якщо а дорівнює одиниці, то х дорівнює теж одиниці. А якщо а не дорівнює одиниці, то х дорівнює або 3а мінус 2, або а. Так, якщо це зрозуміло, давайте рухатись далі. Ще одне таке розв'яжемо. Так, не складно було, діти?
Нормально. Тобто, коли нам надаються якісь умови, ми всі варіанти, ну, як перевіряємо, так?
Так, ну давайте так, ми зараз ну, ось ще одне рівняння просто розв'яжемо, а далі будемо дивитися з умовою. З умовою, як правило, це рівняння не суто квадратні, а якісь, наприклад, показникові, чи логарифмічні, чи тригонометричні. Ой, так, не те написала. Зараз. Чи дробово-раціональні, і вас там запитують про кількість коренів. І не завжди, коли вас запитують кількість коренів, треба розв'язувати аналітично. Завжди подумайте про графічний метод, бо раніше дуже часто на ЗНО давали саме цей метод, і взагалі мені здається, що в цьому році теж таке може бути. Ну, тобто вони показали, що остання задача НМТ буде з параметром, а яка саме, ну, якщо це буде графічний метод і такий, як вони раніше давали, ми ще будемо про це говорити, то це не дуже складно. І так, давайте візьмемо таке рівняння, ваша задача теж розв'язати його. Ну теж, мабуть, всі бачать, що це квадратне рівняння відносно змінної х. Тобто все, що, бачите, х квадрат мінус на а, ми дивимося як на якесь число. Якесь число помножити на х плюс якесь число. Тобто ось це наше b, а ось це наше c в квадратному рівнянні, а а у нас одиниця. Але ТА і СА – це різні речі.
І так, знаходимо дискримінант. Як би ми розв'язували квадратне рівняння? B квадрат мінус 4ac. B квадрат. Ось цей мінус можна ігнорувати, бо при піднесенні до квадрату він зникне. Мінус 4 на 1 на 14а. Підносимо до квадрату, буде 49а квадрат. Не забувайте про подвоєний добуток. 28а плюс 4 і мінус 56а. Ну, і тепер ми зводимо подібні доданки. Ми отримаємо 49а квадрат, 28 мінус 56 дають мінус 28а, і додаємо ще плюс 4. А тепер дивимося, чи буде це формулою. Так, це буде формула квадрат різниці. Бо, давайте перевіримо, це квадрат 7а, це квадрат двійки, а їх подвоєний добуток 14 на 2 якраз дає 28. І це теж дуже добре, бо в нас вийшла ситуація, якщо що дискримінант більше або дорівнює за 0. Ну і тепер розв'язуємо далі знов два випадки. Коли дискримінант дорівнює 0, і коли він більше нуля. Якщо він дорівнює нулю, то а в нас можна сказати, яке буде конкретно. Ось цей вираз повинен дорівнювати нулю, і а це в нас 2 сьомих. Тоді корінь 1, ми його шукаємо за формулою, мінус b поділити на 2. Бачите, у вас перед b стоїть вже мінус, тому мінус b це буде просто 7а плюс 2 поділити на 2. Але так як тут а конкретне, ви можете просто підставити його і знайти саме чому дорівнює х. Сімки скорочуються, ви отримаєте 4 поділити на 2, і це буде двійка. Це єдиний наш корінь. Тепер друга ситуація, коли d більше за 0. Ну, більше за 0 він завжди, коли він не дорівнює 0. Так? Тобто це коли а всі інші. Тобто не 2 сьомих, а всі інші. Тоді в нас кореня 2. І так, мінус b це буде знов, ми просто ігноруємо цей знак мінус, це 7а плюс 2. Плюс корінь з d це буде 7а мінус 2. Поділити на 2а це буде двійка. Двійки знищились, 14 на 2 буде 7а. Так, тут що в нас буде? 7а плюс 2 мінус 7а плюс 2, знаки змінюються, поділити на 2. Тут знищилися ось ці два доданки, і х дорівнює двійці. Ну і тому ми можемо що сказати, що у нас відповідь, при яких значеннях а що там буде. Тобто, якщо а дорівнює 2 сьомих, то х дорівнює двійці. А якщо а не дорівнює 2 сьомих, то х 2 або 7а. Так, ось це такі були не дуже складені рівняння, квадратичні, так? Давайте подивимось, які ще в нас бувають. У нас бувають, наприклад, дробово-раціональні рівняння з параметром. Теж завдання стоїть так. Розв'язати рівняння при всіх значеннях параметра А. І таке в нас рівняння. Х квадрат, ой, вибачте, х квадрат мінус а плюс 2х плюс 2а в знаменнику х мінус 3 дорівнює 0. Тобто завдання просто розв'язати це рівняння. Дивіться, ну це рівняння знов з параметром, бо ми бачимо, що разом зі змінною х у нас є ще змінна а. Але нам кажуть, для кожного а розв'яжіть, тобто мається на увазі, що а – це у нас параметр. В чисельнику стоїть квадратне рівняння, ось його коефіцієнти, це наше b, це c, але це рівняння містить знаменник. Тому давайте згадаємо, як ми розв'язуємо такі рівняння. Ну, по-перше, враховуємо ОДЗ. Що ми вимагаємо в ОДЗ? Щоб те, що стояло в знаменнику, не дорівнювало нулю, тобто х не дорівнює трійці. А далі можна згадати таку теорему. Дріб дорівнює нулю, коли? Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тобто далі перейти до рівняння, яке містить лише чисельник. Ну, і тепер давайте розв'яжемо це рівняння. Воно квадратне. І так, d дорівнює b квадрат, це буде а плюс 2 в квадраті. Цей мінус зникає за рахунок піднесення від'ємного числа до квадрату. Мінус 4 помножити на 2. Дуже просто тут буде а квадрат плюс 4а плюс 4 мінус 8а. Ось ці два доданка подібні, ми їх додаємо і отримаємо а квадрат мінус 4а плюс 4. І тепер ми бачимо, що перед нами квадратний тричлен, який теж звертається до формули, згортається в формулу а мінус 2 в квадраті.
Тобто теж тут не може бути ситуації, що чисельник це рівняння, яке не має коренів, так? Тобто корені будуть обов'язковими. Але тут треба ще буде враховувати ОДЗ. І так, перший випадок розглядаємо, коли А дорівнює, ну, тобто коли дискримінант дорівнює нулю, тоді у нас А дорівнює двійці, і тоді корінь 1, і він шукається за формулою мінус b поділити на 2а. Мінус b – це буде а плюс 2 поділити на 2, і так як а конкретне, це буде 4 других, це буде двійка. Обов'язково треба перевірити, щоб цей корінь увійшов в ОДЗ. Він входить в ОДЗ. Так? Тобто ми можемо сказати, що при а, яке дорівнює двійці, х дорівнює 2. Так, тепер друга ситуація, коли дискримінант у нас більше за 0. Це при всіх інших а. Ми шукаємо два кореня. І так, мінус b в нашому випадку це буде а плюс 2 плюс корінь d плюс а мінус 2 поділити на 2. Тут двійки знищились, 2а на 2 буде а. І другий корінь це буде а плюс 2 мінус корінь d, змінюємо обидва знака, мінус а плюс 2 поділити на 2, тут а знищилося, 4 на 2 буде 2. Ну, от цей корінь входить точно в ОДЗ, тому все гаразд, а ось цей може не входити, тому треба розглянути випадок, коли він не входить в ОДЗ. Тобто, якщо а дорівнює трійці, то тоді х1 не належить ОДЗ, і рівняння буде мати теж один корінь, як і тут. Тобто, дивіться, бачите, двійка у нас буде в яких випадках? Коли А2 і коли А3. Тому у відповіді ми би могли записати наступне. Перше, якщо А дорівнює двійці чи трійці, то х дорівнює лише, тобто рівняння має один корінь, двійку. А для всіх інших, тобто, якщо не дорівнює двійці і не дорівнює трійці, рівняння має два корені. Це буде А або 2. І так, якщо це зрозуміло, Давайте так. На наступному уроці ми розглянемо ситуації, в яких нас запитують про кількість коренів, наприклад, при якому значенні а рівняння має єдиний корінь. І там теж спочатку подивимось на квадратні рівняння, а потім там на дробово-раціональні і, наприклад, на показникові.
А таке питання: навіть якщо воно не входить в ОДЗ х перше, то ми його пишемо в відповіді, так?
А де ти його бачиш? Ось це А? Так дивись,
Ну да.
при ось цих значеннях параметра А воно увійде в ОДЗ. Тобто, якщо А воно дорівнює трійці, то воно не входить.
Мгм.
І тоді залишається лише цей корінь. А якщо воно не дорівнює трійці, то все гаразд.
Мгм.
Так зрозуміло?
Да.
Так, ну добре.
Дякую.
Якщо по цим рівнянням немає запитань, то зустрінемось через урок. До зустрічі.
До зустрічі.